Побудова проекцій базисних векторів. Перед тим, як приступати до побудови у програмі GeoGebra, розглянемо деяку математичну модель. Припустимо, що у просторі є точка О. Нехай ця точка буде початком двовимірної системи координат з осями X та Y та тривимірної з осями U, V, W. Нехай гамма – площина, у якій лежить система координат X O Y. Нехай кут між векторами Y та W альфа, а кут між векторами X та U – бета. Неважко довести, що координати проекцій на площину гамма одиничних векторів осей тривимірної системи координат у системі координат X O Y будуть такими. Очевидно, координати проекцій точки А будуть рівні координатам проекції радіус вектора О А. Спробуємо створити динамічний рисунок у програмі GeoGebra, у якому будуть відображатись проекції одиничних векторів тривимірної системи координат. Виконаємо таку послідовність дій. Для початку потрібно додати кути альфа і бета, які можна буде динамічно міняти. Додамо повзунки альфа і бета. Тепер нам потрібно зобразити проекції векторів U, V, W. Найзручніше це зробити за допомогою командної стрічки, ввівши у неї команди U рівне косинус бета мінус синус альфа синус бета, V рівне мінус синус бета мінус синус альфа косинус бета і W рівне нуль косинус альфа. Після цього на екрані з'явиться три вектори. При зміні значень кутів альфа і бета вони повинні обертатися. Але існує більш зручний спосіб зміни кутів альфа і бета, ніж використання повзунків. Поставимо точку А. Введемо послідовно команди X A T рівне X від А, Y A T рівне Y від А. Таким чином ми ввели два числа X A та Y A, координати абсцис та ординат точки А відповідно. Тепер команди для задання векторів трохи зміняться. Y рівне косинус X A мінус синус Y A синус X A. V рівне мінус синус X A мінус синус Y A на косинус X A. W рівне нуль косинус Y A. У такому випадку для того, щоб змінювати кути альфа і бета, потрібно пересувати точку А.
Далі спробуємо створити динамічну модель куба А один Б один С один Д один А два Б два С два Д два з довжиною ребра А. Будуємо вектори U, V, W одним з вище описаних способів. Ставимо повзунок А, виставляємо межі числа від нуль цілих одна десята до двадцяти. Припускаємо, що початок координат тривимірної системи координат лежить на перетині двох діагоналей куба. В такому випадку координати точок будуть такі. Найзручніше вводити координати в таблиці. Її можна викликати за допомогою контекстного меню або натиснувши комбінацію контрол-шифт-S. У комірці А один введемо А на два. Програма автоматично обрахує значення. Заповнимо таблицю відповідними координатами. Координати точки А один у такому випадку будуть розташовані у комірках А один, Б один та С один. Тепер по цих координатах потрібно побудувати проекції точок. Для початку додамо точку W. Вона нам знадобиться для того, щоб отриману проекцію фігури можна було пересувати по екрані. Виберемо з меню опції позначення «Нові об'єкти відсутні», після чого усі нові точки, що з'являтимуться на екрані, будуть з'являтись без позначень. Далі у комірку D один введемо W плюс А один U плюс B один V плюс C один W. Після чого з'явиться перша вершина куба, а у комірці будуть записані координати точки. Далі заповнимо автоматично комірки D два, D вісім, потягнувши за квадратик у куточку виділеної комірки D один. Тепер усі вершини зображені на рисунку. Далі достатньо з'єднати їх відрізками у потрібному порядку.